Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». Ви тільки послухайте цей невеличкий уривок. Ніч у старому каптурі стиха перечитувала вчорашнє смс-повідомлення, аби було тепло. Залишала маленьку шпарину у снах, мізерну недосказаність, аби було чутно насамперед собі і тим, хто поруч. Розставляла крихітні пунсони далеких химерних планет на зоряній мапі, тавруючи скрижалі пам'яті своїми спогадами, вимальовуючи рельєф свого такого підло-швидкоплинного життя. Можна дивитися і не бачити, можна слухати і не чути. Є такий наш великий друг, якого ви знайдете в Фейсбуці під нікнеймом Кіт Характерник. Він дивиться і бачить кожну травинку, прекрасну краплю роси, жучка чи спалену землю там, де він воює. Він робить такі фото, що просто неможливо відірватися. І ти сидиш і думаєш, ну як, ну як? Я ж проходжу повз ці прекрасні і не дуже, але такі цікаві прояви життя щодня. Ну чому я не бачу? Чому дано цій людині? А ще він пише дуже добрі і гарні слова. Зі спогадів. Горіхи, ніби зорі. Лежимо з донькою на теплому даху, руками хапаємо плоди, що висять над нами в брунатно-зеленій порепаній шкаралупі, насолоджуємось смачним солодко-білими ядрами. За годинку спустилися з неба розігрілі братванки, насипали туди смакоту, розмішали з цукром, аромат карамелі заповнив вщерть маленьку кухню і втік на двір. Мати вертається ввечері додому з роботи. Чим так ласо пахне? А то зірки з неба, сміється мала і витирає замурзані цукром губи. Або, бувало, малим ставало сумно. Що, меланхолія ся вчепила? З усмішкою питала баба Палазя. За пару хвилин на цераті маленького столика, що стояв коло літньої кухні, з'являвся глек свіжого, ще теплого молока та білий зі скоринкою хліб, помащений яблучною мармулядою. Меланхолія і мармуляда – речі несумісні, тому перша невдовзі збивала манатки і йшла в світи. Тобі, бабусю, скоро 93, і десь на небесних луках ти випасаєш нашу руденьку, а руки твої, як і колись, пахнуть літом і коляндро. І меланхолія чомусь не тікає.
Дорогі друзі, дорогі кіт Характерник, хай у вас у всіх буде 4, 5, 0. Хай вам захочеться побачити красу в кожному дні і в кожній хвилині, і в кожній миті нашого перебування на цій землі. І спасибі нашим найдорожчим, що дають нам можливість бачити цю щоденну красу життя. Ваша бібліотека Іваничука.